До вашої уваги набір вітальню, вішалка та обувниця відкрита. Обувниця відкрита має зверху нішу для дріб'язку та три полочки. Полочки йдуть під кутом, вміщують взуття великого розміру. В кінці йде планка, щоб взуття не забруднювало стіну. Також йде вішалка, 6 подвійних хромових крючків та полка для головних уборів. Розмір вішалки: висота 1200, ширина 700 мм. Розмір обувниці: ширина 700, висота 865 мм, глибина 250. Для замовлення пишіть Директ або на сайт as-mebel.com.ua. Будемо чекати ваших замовлень.